Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного щотижневого підсумкового огляду боїв, які відбувалися за останні сім днів. Це формат під назвою «Що на фронті?». Долучайтеся до його перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Отже, давайте розпочнемо. Розпочнемо огляд, напевно, що з Гуляйполя. Гуляйполе, тому що це локація дуже активних боїв. На жаль, ми отримали дуже критичну ситуацію за останній час в Гуляйполі. В межах самого міста точаться бої, куди противник підібрався вже до самих околиць східних Гуляйполя. Але паралельно із цим ворог зараз чітко і видимо пробує реалізувати сценарій, за яким буде блокуватися логістика цього напрямку, просуваючись північніше, охоплюючи таким чином фактично, що Гуляйполе до, до доріг, контролюючи, власне кажучи, дороги, що йдуть з Гуляйполя от сюди на північ, через Варварівку, Прилуки та Добропілля. Тобто ось цей автошлях, який іде, і по суті, що з ним пов'язана в певній мірі смуга нашої оборони на цьому напрямку. Тому росіяни за минулий тиждень заявляли, що вони нібито значного прогресу тут досягнули. Ми насправді бачимо, що вони то наблизилися до цієї дороги, яка по суті своїй є також і фортифікаційною лінією. І навіть росіяни заявляли про захоплення населеного пункту Добропілля. Там справді було флаговтичництво противника. Це флаговтичництво було знівельоване нашими заявами, появою наших штурмовиків там в цій локації і спростуванням на офіційному рівні тієї інформації, що, мовляв, Добропілля на Запоріжжі не захоплене. Противник при цьому продовжує так само тиснути в, на дорозі. Тобто тут загальна дорога йде від Гуляйполя до Покровського, і не зовсім, не зовсім так, вона трошки ближче до фронту проходить ця дорога. Ось, і якщо Добропілля – це точка приблизно ось тут, то друга точка – це Данилівка. Ось тут ворог вже давно є впритул до Данилівки. Зараз навіть на деяких російських пабліках заявляється про те, що нібито вона вже остаточно захоплена. Ну, я б не стверджував, що вона вже точно захоплена, але факт того, що ворог тут все частіше і частіше з'являється у Данилівці і фіксується тут, так само відповідає, по суті, що дійсності. Такі сірі зони зараз розширилися на дорогу логістику між Гуляйполем та населеним пунктом Покровське на напрямку, який називають Великомихайлівський, чи то пак Гуляйпільсько-Великомихайлівський, тобто на, на лінії між ось цими двома ключовими населеними пунктами в цій смузі фронту. Сказати, щоб якісь значні події відбулися за останні сім днів, ні, не скажеш, навіть відмотавши мапу Deep State на цьому напрямку на сім днів назад, фактично ми спостерігаємо відсутність якогось значного прогресу противника в розширенні тут доволі таки критичної ділянки фронту, яку нам доводиться, на якій гасити пожежу. Але є, є ось ці от фактори медійні, медійні фактори, які підсвічують, зокрема, елементи флаговтичництва. Росіяни зараз їх дуже часто і багато використовують. Як на мене, це є непогана ознака, певним чином навіть позитивна для нас. Знаєте, в чому вона полягає? Та в тому, що коли вони не можуть досягнути якихось результатів в конкретних ділянках фронту, то починають з'являтися інформаційні підкріплення цим результатам, які такими по фактажу підкріпленнями не є. Вони є виключно медійними заявами про те, що от, наприклад, там з'явився прапор, і ми захопили те чи інше місце. Відповідно, росіяни зараз вдаються в багатьох локаціях до такого флаговтичництва, що частково може бути непоганою ознакою зменшення просувань противника, скажімо так, які дається досягати нашим військам. Це стосується і Гуляйпільського напрямку, хоча ситуація тут далека від ідеалу, от дуже далека, чесно кажучи, від ідеалу. Це стосується, наприклад, Новопавлівського напрямку, адже на Новопавлівці ще раніше, коли росіяни сюди проривалися до самої Новопавлівки, так само з'являлися і інші флаговтичні дії в населеному пункті Тихе, село Тихе, це Дніпропетровська область, яке тримає шістдесят сьома механізована бригада. І от сюди теж до Тихого ворог пробивався, проривався і виставляв свої прапори. шістдесят сьома мехбригада показала відео алаверди, так би мовити. Так, от справді є район Тихого, де росіяни заявили, що вони зайняли ці локації, але вже наші війська спростували це, показавши іншу історію, що там спрацювали по тих росіянах, які заховалися в хатах, і потім, після того, як вивісили прапор, заховалися в хатах, їх виявили, їх ураз, от сам момент прильоту і ураження. Зараз закриваються двері, хата знищується, далі заходять українські штурмовики і дозачищають, скажімо так, ці локації, пересвідчивши, щоб там уже ця флаговтичницька група, а в принципі не існувала. Тобто, справді, цих медійних епізодів їх стає все більше і більше і більше. На днях також противник розвішував, ну, давайте завершимо з цим епізодом, от наші бійці шістдесят сьомої механізованої бригади розтягнули і показали і прапор самої бригади, і прапор України в цій локації, в селі Тихе. Тобто, загалом-то ворог не може похвалитися стрімким прогресом. От відверто кажучи, не може похвалитися надстрімким прогресом, але створює нам дуже багато напружених ситуацій. Вони розвішували прапори, вони, я маю на увазі росіяни, розвішували прапори також і у Сіверську. Буквально напередодні було збито цей прапор зі школи номер один в центральній частині Сіверська. По Сіверську ситуація тут, на жаль, печальніша, скажімо так, тому що, от, що варто говорити як в підсумках цього тижня, так це про Сіверсько-Лиманський напрямок, де ситуація значно ускладнилася, оскільки, по-перше, а, противник здійснив значно більше штурмів саме за ці останні сім днів на цих напрямках, і ці штурми привели до відповідних успішних певним чином результатів для них. Це погана новина. Хороша новина полягає в тому, що ці штурми, які відбуваються до тих результатів, до яких вони приводять, це є виконання росіянами поставлених задач приблизно станом на літо цього року. Тобто вони станом на літо цього року мали би бути вже в Сіверську, мали би зайняти його. Зараз уже, слава Богу, зима, і вони вступили до Сіверська, борються за нього, б'ються за нього, і високоймовірно, що його займуть у скорому часі, а може й ні, хоча я думаю, що займуть, тому що тут є певні дані, але вони це розроблять аж взимку, а не влітку, як цього планували. Чому я роблю висновки, що Сіверськ цілком ймовірно можуть зайняти в скорому часі? Тому що от є таке сіра зона зараз, яка поширилася до Свято-Покровського. Це село, яке розташовується південніше Сіверська. Що Сіверськ, що Свято-Покровське, через них протікає річка, яка називається Бахмутка. Оця річка. І знову ж таки, річки для нас грають дуже непоганими такими перешкодами на нашу користь, які дозволяють подекуди стримувати противника доволі довго та ефективно. І сам факт знаходження, вже перебування противника або появи його в Свято-Покровському може свідчити про те, що росіяни, по-перше, перейшли на інший берег річки Бахмутки в цьому напрямку, ну а по-друге, вони отримали доступ до контролю так само траси, котра сполучає Сіверськ із локаціями на захід. Ось ця дорога, яка проходить саме через Свято-Покровське. Чому ми знаємо, що росіяни тут є? Тому що якраз таки цього тижня з'являлися, на жаль, кадри, де було видно, що в Свято-Покровському наш полонений боєць здався в полон окупантам, а вони його розстріляли. Це було саме в Свято-Покровському. Тому, на жаль, це перше свідчення такої, ну, значно ускладненішої ситуації в цій локації. Другим свідченням значно погіршеної ситуації можна описувати, давайте, напевно, розпочну з Ямполя, адже за останні дні на мапі Deep State з'явилися ось ці просування навколо, скажімо так, Ямполя, які затискають певним чином у лещата російські окупанти в неможливості зайняти. Вони довго билися в стіну самого Ямполя, і зрозуміло, що потрібно обходити і оточувати, скажімо, що так, ці локації. Вже тижні два, як у Закітному з'являються вороги, і зрештою це теж рух тут є елементом тиску на сіверську ділянку фронту, тобто це фактично вихід в тил Сіверська зі спробою дотиснути тут наш гарнізон, який за останній час, на жаль, трішки все ж таки, ну, просів, просіла тут ця ділянка оборони. І врешті фінальна точка, яка так само певні перестороги щодо сіверського напрямку будує, ця точка в населеному пункті Привілля. Ось тут Привілля, і саме щодо нього напередодні з'явилися відео, як бійці це тридцятої механізованої бригади підривають у Привільному греблю. Греблю, яка водосховище ось це притримувала, скажімо так, воду в водосховищі Привільному. Була підірвана гребля з метою того, щоб, вочевидь, уповільнити рух противника. Це офіційно скомунікувала тридцята механізована бригада, що вони, що ворог, мовляв, не пройде, бо ми підтопили греблю, зараз буде розлив певний у річках в цих околицях. Це, в свою чергу, може певним чином свідчити про активність противника в цих ділянках, зокрема в районі якраз таки Привілля. Це означає, що ворог або має амбіцію далі рухатися в районі, в район Краматорська, займати висоти для того, щоб унеможливлювати нормальне життя в Краматорську, хоча воно і так уже максимум складне. Або це, зрештою, може бути так само вплив і на тили Сіверська, для того, щоб повністю цю сіверський цей виступ повністю вже закрити. Ну і ми бачимо, що зараз, ну, справді по Сіверську з трьох сторін, по суті, що теоретично чиниться або може чинитися в подальшому тиск з боку противника. Тобто головним, от справді, підсумком цих сімох днів я би вивів те, що у нас значно і значно і значно ускладнилася ситуація на Лимано-Сіверській осі, у Лимано-Сіверській осі. Інша історія з греблями, з дамбами, з водосховищами стосується району населеного пункту Печеніги на Харківщині. Ось вони, Печеніги, і вони фактично що прикривають так само один із одне із водосховищ, власне, Печенізьке водосховище Сіверського Дінця. І в Печенігах проходить теж гребля через, власне, ну, гребля, яка прикриває так ось це водосховище з півдня. По ній росіяни гатять і гатять доволі таки часто. Вчора було успішне ураження цієї греблі. Ось фото, які з'являлися, показують руйнування інфраструктури, руйнування дорожнього полотна. Зрозуміло, що воно тепер не може бути використане для перевезень, і рух через неї зараз перекритий. Про це офіційно повідомляла влада. Фактично, це дуже важливий район, який росіянам вдалося уразити, тому що через Печеніги якраз таки проходять дороги, які сполучають Вовчанськ, Великий Бурлук і до Куп'янська також для логістики має значення Печенізький, Печенізька гребля. Зрозуміло, що Росія, тобто якщо в Привіллі це свідомо і ціленаправлено наші військові для ускладнення просування противника знищили греблю, то тут росіяни завдали цього удару і роблять проблеми для нашої логістики і загалом ускладнюють ситуацію на пів... у північно-східній частині Харківщини. З чим це, власне, пов'язано і для чого вони це роблять? На мою думку, вони це роблять, тому що Це відволікаючі маневри від Куп'янська. Їм потрібно ускладнити тут по максимуму ситуацію. Так, Путін, звісно, що робив ці заяви про створення так званої буферної зони, але це все казки для бідних. Основна суть таких дій противника полягає у тому, що росіяни прагнуть доламати опір Куп'янська та Куп'янська-Вузлового. І в них це не дуже добре виходить. Чому? Тому що в самому Куп'янську досі залишаються російські військовослужбовці, які при цьому відрізані від нормального постачання внаслідок ударів наших бійців північніше Куп'янська і відрізання основної сили, основних сил противника в самому межах самого міста. Здійснює тут цей тиск перший тан, перша танкова армія Збройних сил Російської Федерації. І от аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, він, наприклад, пише про те, що сил у росіян уже не вистачає на те, щоб здійснювати і окупацію самого Куп'янська, і мати на меті просування до Куп'янська-Вузлового, і загалом ще й закривати ось цей весь лівобережний е, заоскільський плацдарм сил оборони. Тобто сил, за його підрахунками, у росіян зараз тут справді немає. Вони підвиснажилися добряче таки. Е, і всі ті штурми, які проводять окупанти, вони є по факту, що ну не дуже то і результативними. Логістика через річку Сіверський, через річку Оскіл, котра протікає і через сам Куп'янськ і північніше, де, власне, росіяни зуміли сформувати свої плацдарми. Так що так оця логістика, вона максимально складна через річки. Це фактично, що все потрібно на човнах, на плотах і в руках таскати. Тому тут дуже така непроста ситуація для окупантів. І в зв'язку з тим, що вони розуміють, що для них тут складається не поки що непереможний сценарій, вони намагаються відтягнути увагу і зусилля нашого командування, як і наших резервів, з Куп'янська, наприклад, на інші напрямки, на той же Великобурлуцький, на той же Вовчанський, максимально ускладнити ситуацію в Печенігах із логістикою. Тобто вони роблять все для того, аби ми, скажімо так, переметнули нашу увагу і дозволили їм дочинити окупацію Куп'янська, яка поки що в них під дуже і дуже великим питанням, як зрештою під дуже великим питанням анонси, які лунали неодноразово вже від нашого президента про те, що там ледь не визначені строки окупа... деокупації Куп'янська, зачистки Куп'янська від противника. Ну, звісно, такі анонси робити не потрібно. Це зайва і не потрібна реально що штука, я так вважаю. А всі ті дії, що тут відбуваються, і удари по греблі в тому числі, вони мають ускладнювати для нас нашу позитивну тенденцію, позитивну динаміку покращень на Куп'янському напрямку. Фінал в сьогоднішньому огляді я зроблю дуже коротко по Покровську. Ситуація загалом не сильно то змінюється. Далі критичною вона є в Мирнограді, тому що в Мирнограді фактично, що в умовах близьких до оточення перебувають наші бійці. Це не якісь там фантастичні цифри, про які писав Більд, про тисячу військовослужбовців, які нібито оточені в Мирнограді. А логістика тут зберігається, однак, на жаль, логістика вже не наземна, а лише повітряна або, в принципі, дронова логістика. Тут зберігається. Єдині, єдині шанси, скажімо так, покращити становище в Мирнограді – це розкрити логістику за рахунок ударів північніше. Це і Родинський, і Красний Лиман, Никанорівка, по все, що по річку, котра тут протікає, а протікає тут річка Казенний Торець, ось вона, вже давним-давно візуалізовані, скажімо так, ці намагання і бачення наших, нашого командування по цю річку ліквідувати плацдарми противника, тобто ось тут, ось тут, і таким чином відкрити логістику для Мирнограда з північного заїзду. Це зробити дуже важко, тому що сили противника дуже значні на цьому напрямку, але скажу так, є зараз навіть і певні підсилення, які підходять, під'їжджають, працюють конкретно в цій смузі зараз, після того, коли було успішно, ну, за заявами, принаймні, командувача десантно-штурмових військ, успішно завершено Добропільську операцію, от з цих заячих вушок на напрямку Добропілля, сюди було перенаправлено частину резервів. Чим воно закінчиться, як воно буде і чи буде все добре, я не беруся такі прогнози робити та казати, але скажу так, наші війська, як показує тенденції практика і зміни на мапі, ну, досягають, це не стабілізація, ні, в жодному випадку, це досягають принаймні зменшення тієї критичності ситуації, яка спостерігалася впродовж усього листопада. Зараз на початку грудня ми не бачимо таких стрімких тенденцій до окупації росіянами територій, але, але вони нам паралельно починають створювати проблеми на інших напрямках, як то той же Великобурлуцький, Печенізький, Вовчанський зараз буде активніше з'являтися в оглядах і будуть активніше, вочевидь, про нього говорити. Тому я не знаю, наші ж резерви теж не гумові і вони не, не розтягуються до безкінечності. Можливо, така тактика з боку противника буде успішною, а можливо, що й ні. Побачимо, на це відповідь дасть час. Ну, а я, зі свого боку, буду висвітлювати ці події в межах нашого проєкту, на який я закликаю вас підписатися, поставити вподобайку та писати також свої коментарі. Будьте здорові, на все добре, друзі, до нових зустрічей.